Партія «Реформи порядок» представляє.
Тема уроку – реформи князя Володимира.
Ремісники, пахарі розорені, податі не платять, купці мито не дають.
Дружині рік не платять.
Розбійників розплодилося.
Хто це сказав? Підніміться. Я тобі поясню. Зайдеш до мене окремо. Поясню.
Ні, воєводо, порядок не батогом досягається, а розумом. Русь реформи порядку потребує.
Усього за декілька років реформи Володимира перетворили відсталу напівварварську країну в одну з найсильніших держав Європи.
Партія «Реформи порядок».